Ще одна новинка, друзі: набір сверл серії Alloid Pro з кобальтової сталі R шість M п'ять K п'ять. Комплектація наборів: D B тридцять п'ять десять сто десять, довжина від тридцяти п'яти до ста тридцяти міліметрів, діаметр від одного до десяти міліметрів. Набір D B триста п'ятдесят один тридцять один десять, довжина від сорока до ста міліметрів, діаметр від півтора до шести з половиною міліметра. Та набір D B триста п'ятдесят п'ять триста вісім, довжина від шістдесяти до ста п'ятнадцяти міліметрів, діаметр від трьох до восьми міліметрів. Все запаковано у надійний пластиковий кейс з резиновими кутами для надійного зберігання та транспортування. Призначені для сверління різних металів. Чорні та кольорові метали ідеально для нержавіючої та жароміцної сталі, та також можна використовувати для пластику. Сверла виготовлені швидкорізальної сталі R шість M п'ять K п'ять. У складі вольфрам, молібден, кобальт п'ять відсотків та хром. Витримує короткочасний нагрів до семисот градусів та дозволяє працювати без додаткового охолодження при свердлінні незагартованих металів. Серед переваг: кут заточки сто тридцять п'ять градусів, перехресна заточка ріжучої частини, не потребує попереднього засвердлювання або накернювання, підвищення термостійкість, висока точність сверління. Для подовження терміну служби під час роботи з високоміцними сталями використовуйте змащену охолоджувальну рідину.